Далі розвантажуємо сьогоднішній автовоз. Приїхав нам ось такий Jeep Cherokee 2015 року випуску. В комплектації Limited. 2,2 дизель, потужність 200 кінських сил. Пробігу у нас 187 тисяч кілометрів. Цікава машинка, класна комплектація, є безключовий доступ, є датчики сліпих зон, електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, електроручник, є режими руху, шкіряний салон, люк, панорама. Цікаве авто і буде мати гарну ціну перші 3 дні. Так що, якщо він вас зацікавив, віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зацікавила? Приїжджайте, тестуйте та забирайте цього красення.